Я ще з дитинства був впевнений, що мисливець – це найщасливіша людина. Бо перший раз, коли ти відвідуєш цю неперевершену виставу людського життя, ти розумієш, що нічого прекраснішого і теплішого для душі досі не відчував. Хоча, може, й не кожній людині мати природа дала такий хист полюбити полювання. Я надаремно назвав полювання виставою, бо воно так і є. Кожен вихід в угіддя має неповторне емоційне забарвлення. Буває, все проходить, як за описом Остапа Вишні. Такі полювання згадуєш з усмішкою на устах. Бо, наприклад, хтось рушницю забуде і чеше потилицю від думки, як далі діяти. Чи то вертатися додому, чи ловити зайця руками. А буває, полювання проходить як гостросюжетне оповідання, де весь процес захоплює своєю важкістю людської долі і безмежною працею з пошуку вухатого. А в кінці, як результат, ти гордо підіймаєш той довгоочікуваний трофей. А деякі полювання навіюють своїм теплом щирих людей, душевних розмов і безмежних за своєю красою краєвидів. Хоча, якщо заглиблюватись в спогади, то в кожному полюванні є частка абсолютно всіх барв людських емоцій. Мабуть, саме через це ми так захоплені цим дійством. І саме через це ми чекаємо кожен вихід в угіддя як велике свято, що на противагу сірим і миршавим буденним дням заповнює наші спогади строкатими барвами справжнього буття людини, яка живе полюванням. Цей день обіцяв бути нелегким, бо 3 дні сипав пухкий сніг. Але була надія, що вухатий трохи зголодніє і за покликом шлунку покине своє укриття для пошуку чогось їстівного, залишивши на білій ковдрі такі бажані для нас сліди.
Хлопці, полювання сьогодні на зайця. Значить, патрон. Менше тройки не можна. Тройку теж бажано не брати. Тобто ноль, единичка, крупної дробі никакой, пулі никаких, нічого такого нема. Щоб ми тут не, часом ти там два рази дробі промазав, заяць ще видно його, зараза туди пулю йому вдогонку.
І одні уші побігли.
От. Працюємо на колектив. Вся дичина по нашій традиції, ми все, що добули, ділимо рівними частями на всіх. Тобто зайців, і козу, і кабана, і лисицю в одну кучу, щоб не можна було потім розібрати, де чиє м'ясо, і поділили. Ну, такі у нас правила.
Далі, оскільки в нас було багато нових гостів, Микола розмалював план полювання, де чітко позначив, де і які ролі будуть у кожного з акторів сьогоднішньої вистави.
Перші кроки по товстому прошарку снігу навіяли думки, що полювання буде дуже трудове, і кожен добутий трофей буде на ціну золота. А після полювання ще на протязі декількох днів наші ноги будуть нагадувати нам про такі гарні вихідні. Прийшов час розділитися на тих, хто буде піднімати косого, і на застріли. Бо пролісок мав багато гущавини, де й якщо ти і піднімеш вухатого, але візуально його точно не побачиш. А це означає, що застріли повинні стояти на відомих нам шляхах відходу хитрих зайців. На шляху до своїх номерів ми вже мали змогу повною мірою насолодитись сьогоднішнім полюванням, бо краса білосніжного лісу заворожує. І здається, як би не склався сьогоднішній день, а полювання вже вдалося. Наша мисливська душа була вже заповнена емоціями від щирої компанії однодумців і навколишньої неймовірної краси. Мені багато разів дорікали, що я накладаю музику на фільм, бо як же ж без почутого завивання вітру, шелесту листів, співу птахів, коли стоїш на номері. Але сьогодні саме той випадок, коли навколо нас була велична і абсолютна тиша. Після повсякденного шуму міської метушні ця мертва тиша аж ріже вухо. Це відчуття тяжко описати в фільмі чи текстом на аркуші. Це можна відчути лише коли ти особисто чекаєш будь-якого тріску гілочки чи хоча б тихенького шародіння, що буде символізувати про наявність дичини неподалеку від тебе. Але, на жаль, наші очікування були даремні, бо нагоничі вже підходили до нас, а це символізувало про те, що заєць так і не був піднятий. І нам треба буде продовжувати пошуки в іншому місці.
Ну що там, Ром?
Нічого не було.
Нічого не було? Зайця не бачив слід?
І слідів навіть нема.
З загону вийшов Микола, і він після такого неймовірно тяжкого пошуку зайця ну дуже яскраво і душевно розповідав про свої думки і образи про того косого. Але мені прийшлось все це запікати.
Ты понимаешь, и гнали красиво. И нет! Третю ночь лежить заяць. На жаль. І лисиця навіть не дуже ходить, не то що заяць.
Але що робити, така наша доля, треба шукати свого щастя на іншій ділянці. Після невеличкого обміну думками ми знову розділились. І тепер ті, хто насолоджувався тишею і любуванням пейзажу, буде кряхтіти і пихтіти в намаганні підняти вухатого з гущавини лісу. А я знову зайняв позицію біля номеру, в очікуванні, що саме на нас буде вибігати хитрун.
І знову величний пейзаж заполонив наш погляд, занурюючи думки в насолоду і хвилювання від очікування виходу зайця. А в цей час Віталій як міг насолоджувався намаганням підняти вухатого з самих наймовірних місць його лежки.
О! Так, старі лисячі сліди є. Зайця немає. Здесь рыбы нет.
Есть, есть, ищи.
Ищи.
Искать надо, уметь.
Как? Оп!
Як би не кортіло нам вже відчути пристрасть від принаймні пострілу з сусідніх номерів, але в такому прошарку снігу заєць лежить мертво, штовхнути його нам і тут не вдалося. Бо сезон вже був в розпалі і, як кажуть, нема дурних. Косий прекрасно розуміє, що на цьому снігу показати свій слід – це як виписати собі квиток у заячий рай. Нам залишалось лише продовжувати шлях на іншу ділянку. Але ось нарешті фарт посміхнувся й нам. Ми знайшли ледве помітний слід зайця, що з дороги рушив до проліску. На нараді було вирішено по сліду пустити найдосвідченого мисливця, а всі інші поспішили зайняти свої номера.
Все, я пішов по сліду. Оце дивіться. Оце у нас такий заячий слід, він присипаний. Це більш всього, що вчорашній слід, але виходу другого немає. Треба його знайти, розібратися, де він лежить, знайти і пробувати підняти.
І тільки-но ми спустилися в пролісок, цей манливий слід зник. І як Микола не намагався знайти принаймні маленьку підсказку, але, на жаль, нічого не виходило.
Нема заячого сліда. Він в гущак зайшов і присипало трошки снігом, і не видно його абсолютно. Не можна. Старий дуже слід. Це не свіжий слід і не можна його знайти. На жаль. Але будемо зараз пробувати і так підняти його. Може, нам пощастить і ми його подимемо. Тут такий сніг красивий, така погода красива, гарна. А підняти нічого не можна.
За сьогодні ми, на жаль, ще без трофеїв. А ноги вже давали знати о собі легким нудінням, бо це вам з екрану така краса і, здається, легкий сніжок. А ми в той день вже всі добряче потомилися.
Ми знаємо, да.
Отаке воно заяче полювання. На жаль, зайця підняти не виходить. Лежить. Наступить тільки можна на нього, а в нас поки наступити не вийшло.
І тільки ми повісили вуха, як нам посміхнулась вдача. Один з мисливців ледве не наступив на косого в лежці, але не чіпав його, пройшовши в метрі від нього.
Хлопці, заяць лежить настільки крепко, що наш Ярик, один із наших мисливців, буквально на його наступив, і він все одно не піднявся. Тому ми даємо право, зараз ось лежить заєць зовсім рядышком. Ми даємо право Ярику стрелити і молодому мисливцю, який перший раз на полюванні з нами, стрелити по зайцю. А я його попробую взяти голими руками. Пішли?
По домовленості колективу, якщо Миколі пощастить зловити зайця руками, то ми його відпустимо з миром, а якщо ні, то дамо шанс стрелити молодому мисливцю.
Не получилось взять, заяць оказался спритнее. Ну я тебя поздравляю.
Я кажу, що я цього ружья я не промахуюся.
Да, він сказав, що не промах. Я тебе вітаю. Наш мисливець знайшов таки цього зайця. Там просто що ветки, я на нього просто пригнув, ну ветки мішали лицом, я боявся.
Да, хороший зайчик.
Я тебе вітаю, друже. З твоїм трофеєм.
Ага, спасибо.
Слухай, ну кілограм. Ну 8 буде. Полен.
Ага, дякую.
На сьогодні у нас зайчик є.
Дядь Коль, що, промахнулися?
А?
Промахнулися?
Там ветки, ты понимаешь, я... Він оказався шустрее. Ну что ты сделаешь? Не получилось.
Гарний зайчик.
Я вас вітаю.
Там монету, он, брательника.
Ой.
Женька, ти чого не стріляв?
Та ну, я пока.
Злякався, і злякався трохи.
Мені треба було на цю сторону пригати, щоб він туди пішов, а він пішов.
Він з-під вас отак. Коль.
Ось я підходжу, лежить. Я дядь Коля там, ну, то есть я з тої сторони підійшов. Зву дядь Колю, дідь, подивіться, лежить ось. Він каже тихенько.
Все, добули зайчика. На сьогодні першого. Дуже великими зусиллями. Заяць лежить крепко. Я думаю, ви побачили, як це важко в таку погоду підняти цього зайця. Він навіть лежить до останнього, поки ти його вже ось-ось руками не вхопив. Тому я не думаю, що нам далі буде легше, буде складніше. Але нічого, ми не здаємося, заяць у нас один є. Я думаю, що ще буде, правильно?
Правильно.
Все, пішли, хлопці.
Далі ми пройшли ще багато кілометрів і тепер вже в афекті добутого трофею обшукували кожний кущ.
Хлопці, я так восени білі гриби не шукав, як сьогодні зайця. Під кожний корч заглядаю.
Ми обійшли всі гущавини й ярки в даних угіддях, але, на жаль, марно.
Ще раз скажу, що дуже складно сьогодні виходить полювання. Сніга почти по коліна. Ходити важко. Заяць лежить за троє суток, пробіг не більше 10 метрів від лунка від лунки. Дуже складно. Це поки ти його не наступиш, або поки ти його не погладиш, або не даси йому під зада, щоб він вискочив. Не вискакує. Вже всі, такі сказав так, злачні місця наші. Вже всі пройшли. На жаль, підняти зайця дуже складно. Одного тільки в нас вийшло підняти і все. Ну ми не здаємось, пробуємо ще.
Не забудьте поставити лайк цьому відео. Під вечір з останніх сил ми обшукали вже найважчі ділянки, і я лише дивувався, звідки в мисливців беруться ті сили протоптувати ці непрохідні зарослі. Але, на жаль, і мисливський день завершився, а разом з ним і наші сили. Тільки-но як Микола дав команду, що сьогоднішній мисливський день завершився, у всіх азарт і запал лишився десь на пройденому полі. Натомість відчуття втоми взяло гору, і деякі мисливці навіть попадали на землю, щоб хоча б трохи набратися сил перед шляхом до табору.
Ну,
Ну вот такая она охота.
да.
Если охота, то охота.
Только сегодня ему неохота, этому зайчику.
Ему, а да, усталость накатила.
Як і покладається добрій традиції нашого колективу, у мальовничого вогнища ми мали вдачу насолодитися мисливськими байками і спогадами про цей неймовірно складний і водночас гарний день, що подарував нам святий Трифон.
От, значить, я об'являв, що водка сьогодні у нас буде в это самое, как бы, от за счет заведения, так.
Простите, это вырежем?
Да.
Это обязательно вырежешь.
Тому ми йдемо до Європи, тому я водку спеціально не брав, водка буде вечором, підемо заберемо. Тобто сьогодні чисто таке полювання на суху.
Да ну ладно, блядь.
Не забудьте поставити лайк цьому відео, підписатися на канал і буду вдячний за будь-яку допомогу в придбанні нового обладнання для фільмів.